А я вже вигадала рецепт ультрасмачних та гарних пластівців на сніданок. Мені потрібна сковорідка та тюбики різнокольорового тіста для панкейків. Мої пластівці будуть самими милими у світі, тому що вони будуть у вигляді ведмедиків, і подаватиму я їх в цій чудовій тарілці з вушками. Ви тільки подивіться, як гарно це виглядає. Браво, шеф! Дякую.
Very much.
Залишилось тільки залити молоком, а також додати джему для більш насиченого смаку. Відмінно. Так, я просто геніальна. А чому пахне горілим? Бабуся, здається, це у вас. Ой, як же я могла забути? Сподіваюсь, не сильно підгоріло. Ох, запах неймовірний. Отак, вийшла ідеальна консистенція під пластівці.
Oh, wow!
Ви тільки подивіться.
Nice.
Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Треба це подрібнити, щоби більше нагадувало маленькі пластівці. Парочку ударів скалкою не завадять. От і все. Відправляємо все в миску та заливаємо молочком. Готово. Джулі,